Tea time like I got a cup of.
Капсула часу в продажі. Toyota Prado 2008 року, 4-літрова, з пробігом 111 тисяч кілометрів від одних власників з салону. 17-го радіусу на гарній зимовій гумі в нас титанові диски, парктроники по колу. Присутні в нас підніжки для зручної посадки в автомобіль. Майже максимальна комплектація, окрім люка, тут у нас присутні електрорегулювання сидінь. Потім у нас лакове дерево, присутня пневмо на Прадо. Потім, звичайно, в нас є мультикермо, круїзи, усі допоміжні там системи, звичайно, автомат, монітор, задня камера, машина на фулі. До речі, цей варіант у нас іде п'ятимісний з заводу, тобто не семимісний. Ось сидіння в шикарному стані, додати нема чого. Стан з 8-го року зберігся ідеально. По задній частині автомобіля, як раніше говорив, парктроники в нас по колу, присутній фаркоп, присутня камера заднього огляду. Ну і, звичайно, присутній в нас для Прадика великий просторий багажник, присутня в нас шторка, присутня в нас сервісна оригінальна книжка, одні власники з салону автомобіля і обслуговування лише на офіціалі. Підсумуємо, для тих, хто шукав собі живий Прадо, машина вся в оригінальній фарбі, ні одного разу не полірувалася з часу експлуатації. Пробіг підтверджений 111 тисяч кілометрів, обслуговування лише на Toyota Official, прайс 25 тисяч доларів. Я думаю, що за цей автомобіль в такій комплектації, в такому збереженому стані адекватна абсолютно ціна. Кого зацікавило, пишіть або телефонуйте, також підписуйтесь на соцмережі.